Театральна драма у двох актах відбулась на Альянс-Арені. Баварія та Реал розписали нічию два два і відклали розіграш путівки у фінал Ліги чемпіонів на наступний тиждень. Вітаю, друзі! Ви на трибуні, і це обіцяний оперативний огляд матчу півфіналу Ліги чемпіонів Баварія-Реал та огляд дій Андрія Луніна. Вподобайка, і ми стартуємо. А перед цим нагадаю, що вже сьогодні інший двобій – Боруссія П С Ж. Чи наближать себе бджоли до ріплею дві тисячі тринадцятого року, чи все ж паризький мішок кешу вирішить всі питання? Прогнози робіть у Фавбет за посиланням в закріпленому коменті. Ну і пам'ятайте, що спорт підтримує тебе. Мюнхен зустрів мадридців топовим перформансом. Спочатку на честь Франца Бекенбауера, а потім просто заполонивши трибуни у червоний. Можливо, це і зіграло свою роль, адже Реал у стартові хвилини виглядав розібраним. Луніну довелося рятувати вже на сороковій секунді. Він потягнув удар Сане з небезпечної позиції. У перші п'ятнадцять хвилин за ударами була тотальна перевага у Баварії шість проти нуля у Мадрида. Однак вершкові, звісно, все одно забили за першої ж можливості. Крос видав геніальний пас на Вінісіуса, а той без проблем розібрався з Нойером віч-на-віч. Бразилець у третьому поспіль сезоні відзначився на стадії півфіналу ел че. Мюнхенці, попри певну ініціативу, до кінця тайму не створили нічого серйозного біля воріт Луніна. Команди хіба що обмінялися неточними штрафними після сорокової. Кейн цілив у воротарський кут, але повз, а Родріго влучив у стінку. Другий тайм почався з сейву Нойера. Крос закручував м'яч у дальній кут, йому куди краще відповів Сане. Обіграв Менді та забив Луніну потужним ударом у ближній кут на п'ятдесят третій хвилині. Рахунок один один і, напевно, нуль питань до Андрія. Все-таки удар вийшов вкрай точним і сильним. Зовсім згодом Баварія взагалі перевернула матч. Васкес у простій ситуації збив Мусіалу у карному, а Кейн розвів Луніна та м'яч по кутах. Захист Баварії в одному з моментів ледь не привіз у свої ворота майже одразу після забитого. Реал теж панічно діяв біля своїх воріт, удар Кейна з рикошетом пройшов біля штанги, а Вінісіус міг рятувати Реал, зробивши дубль, проте цього разу не переграв Нойера на сімдесят дев'ятій. Проте згодом все-таки пенальті, Реал два два. Статистичний портал SofaScore Андрію Луніну поставить за цю гру шість і дев'ять балів. Цього разу без перформансів, але спокійно, якісно і так, як треба. До кіпера мінімум питань, якщо вони і можуть бути, то хіба надумані. Впевнена гра на кутових, важливий сейв на старті і цілком гарний поєдинок. Критику ловити можуть хіба польові гравці Реала. Ось реакції фанатів. Ну, Реалу теж треба щось робити, а не тільки відбиватися і розраховувати, що Лунін все витягне і нічого не зможе залетіти. Ну це якщо вони збираються все-таки поборотися за трофей. Жалко, що Лунін більше не зіграє після того, як Карло на нього кричав за пас в аут і за Три хвилини два гола. Топовий воротар теж з пенальті пропускає. Цілком робочий рахунок для Реалу, особливо враховуючи гру. Також думаю, що на Бернабеу Реал переможе. Турбує, що Карло буде на Луніні зривати злобу. Ну нічого, другий матч в Андрія завжди краще. Чотири голи у першому півфінальному матчі. Висока результативність чвертьфіналів передалась і півфіналам. Дай Бог. П С Ж вдома виграв два нуль Борусію в групі, на виїзді зрівняв рахунок і зіграло один один. Завдяки чому пройшли з другого місця. Побачимо, як буде в півфіналі. Цікаво, Нойер пізно вийшов при першому голі, не відбив пенальті, але все хейтять Луніна, а по німцю жодного слова. Словом, друзі, якщо Реал не пройде Баварію і продемонструє такий самий футбол, це можна буде вважати заслуженим. А ось якщо мюнхенці продемонструють той же футбол і не виграють, то Тухелю можна буде йти. Тим паче робота для нього знайдеться. У нас на трибуні. Перелік вакансій до вашої уваги. Особливо потрібні full-stack дата-аналітики та middle Golang інженери. Залітай у нашу команду, всі деталі в описі. Ну і коментар по матчу лишай. І, звісно, дякую за увагу. Почуємось.